Від чого краще відмовитися? Ну, взагалі я би рекомендував, щоб з часом ми повинні від цього відмовлятися, бо тому що дуже багато болячок від деяких продуктів харчування у нас виникає. Смажене та жирне м'ясо, копченості, копчені продукти теж я б рекомендував взагалі відмовитися. Ковбасні вироби та сосиски, особливо свинина, наваристі бульйони, крабові палички, консерви. Оце від цього всього треба позбавлятися. Картопля фрі, чіпси, сухарики, макарони, вермишель швидкого приготування. Ото, що ми любимо швидше давати, але від цього треба повністю відмовитися. Це швидкі вуглеводи, піднімається цукор, інсулін. І це може бути потім в майбутньому, знаєте, цукровий діабет другого типу. Пельмені, равіолі, вареники, інші магазинні вироби із тіста. Це все є швидкі вуглеводи. Майонез, маргарин, плавильний сирок, кетчуп – оце все потрібно потихеньку відмовлятися від магазину. Магазинні солодощі, цукерки, печиво, сухарі, бублики, молочний шоколад з добавками. І саме більше це солодкі газовані напої. Від цього всього треба потихеньку позбавлятися. Це все то, що в майбутньому буде давати тільки болячки, але не додає здоров'я і не додає тривалість життя. Будьте завжди тверезі, здорові і щасливі.